Друзі, уявляєте, ось дали мені такий перев'язочний пакет. Виробництво тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Ось така цікава річ. Виготовлено в С Р С Р. Давайте розпакуємо його. п'ятдесят третього року пакет. Розпакуємо його разом і подивимося. Подивимося, що там всередині. Все, тут вже нічого нема, тут порожньо. Ось такий папір тут. Так, бинт. І ось такі тут також бинти. Дві пов'язки і бинт. Ось дві такі пов'язки і бинт. Ну, виглядає так, ніби він цілком придатний до використання. Але використовувати його не ризикую, тому вирішив відкрити і показати, що це таке. Тут навіть є інструкція. Це така цікава річ. Я ще бачу такі пакети сімдесят другого року. Там у них ще йшла десь шпилька. Не знаю, є тут шпилька чи нема в цьому. Так ніби нема. А в пакетах сімдесят другого року ще йшла в додачу шпилька. Звичайна шпилька для закріплення. Дякую за увагу.